Привіт всім! Слава Україні! Робимо ліжка. Хочу показати взірці, але нема коли фактично показувати, але думаю, перейдуся, покажу, що в нас робиться. Що, Лука Григорович? Такий в нас столярний цех. Кожен щось робить. Хочу показати ліжка, які ми робимо.
Володя, маєш гібльоване донизу.
От. Гибльоване донизу. Добре, добре. Добре, гибльоване донизу маємо.
Давай, давай.
Давай, давай, каже. О, хочу показати ліжка. Е, оце боковини. Оце боковини, які ми робимо. То не тільки такі боковини ми робимо на ліжка, то є царги, на які матраси лягають. Я так, так скоренько перейдуся, покажу, що ми робимо. Далі тут в нас, тут є в нас лаковка. Ото є ліжка, ліжка. Видите, ото є багато, і то буде, певно, чотири, п'ять, чотири ліжка отут. Боковини на ліжка. Далі показую. Шухляди на ліжка, які під ліжка можна щось там засунути. Ну, але то не в зборі все, ви не зрозумієте, що то робиться. Але показую вам, показую вам, що, що ми фактично робимо. Теж отут боковини, крісла отакі робимо. То тільки не такі ми робимо, робимо різні крісла. То є не слонова кість, то є білі, сугубо білі. То покажу другим разом. Що, дядя Вітя, ти то складаєш таке гарне? То після локовки, видите, яка якість. Якість блиститься навіть. То є боковини ліжок, називається царги. Я так швиденько перейдуся.
З вами по території фірми. Покажу, що ми ще робимо. Ну, то робимо такі боковини до, до цього, до диванів робимо. То теж ліжко вже пере, перетерті, тільки до лаковки. Що вам ще показати? А йду покажу. Йду покажу вам. Йду покажу вам це. Як виглядає приблизно ліжко якесь, якесь ліжко, яке що є зібране, бо я сам навіть не знаю, йду, покажу. А, ну є заготовки, заготовки під крісла, ще вони нічого, тільки полаковані. Потім оббиваються матеріалом. Є у нас ліжко таке. Видите, стоїть, ну воно ще теж не готове, все фактично. Воно вже готове, зібране, але, але цей, е, не опаковане нічого. Отаке ліжко в нас є, видите, яке воно. Не знаю, воно, напевно, дороге. Бачу, ще одне ліжко зібране є. Бо після кожного, що зробили, є майстер, який збирає то докупи, і як воно виглядає, чи щось бракує, чи не бракує. Отаке двоповерхове. Ну, ще нема матрасів, ви розумієте, що нема матрасів ще. Він просто так взяв. Отут захід. Тут захід, тут, видите, як це називається, драбинка така, і чи дитина, чи зросла дитина вилізає сюди, і тут матрас дається, і він там може спати. О, такі ламелі даються наверх. О, видите, ламелі, ламелі прибиваються, пришиваються і отак. То є готове ліжко. О, воно так буде виглядати. Ну, гарно. Гарно виглядає ліжко, але то більше для дітей те ліжко, напевно. Бо тут драбинки, тут драбинки, тут драбинки, тут драбинка. Всюди драбинки, дитина нікуди не вилізе, не випаде. Гарне ліжко. Тут по драбинці йдеш, одна, друга, третя і наверху собі Добре, йду я далі. Я так, кому, кому цікаво. Ну і це таке нормальне ліжко. Воно трохи дорожче від того ліжка, що ми дивилися. Але теж воно таке саме. Суки. Суки, наприклад, видно суки, структуру видно, але воно все зроблено так під якість. Крісла. Крісла теж. Якісні крісла. О, отакий. Ну, нема ще, не, нема поролону, не, не забито, не обкручено. Е, після замовлення, наприклад, якщо те ліжко метр восім, метр дев'яносто на вісімдесят, покажу вам матраси. Можна і матраси заказати в нас. Тумбочки, наприклад, під ліжка, отакі на колесиках, засуваються, висуваються. Бімка, привіт! Спиш? Собака дежурна наша. Отакі якісні матраси. Можна заказати любої, любої цієї, е, висоти, ширини, довжини. А во є, наприклад, ліжка. Видите, у ліжка вже упаковані десь. Такий дарк. Такий дарк, називається ліжко дарк, то боковини. Царги отут є, воно прикручується. Дві хвилини прикручувати, і ви маєте ліжко. Ви маєте ліжко і заказати цей матрас. І все готове. О, тут ще є. А, во і ці є.
Шуфляди під ліжка теж. Видите, вони, вони не є висувні, вони просто їздять на роликах е, по цьому, по землі на роликах. Видите? Такі є ліжка. Метр шістдесят на метр на метр дев'яносто. Такі великі ліжка, простенькі ліжка. Ну, вони не дорогі, по-любому, але якісні. Все з дерева зроблено. Тут є, наприклад, середня така, що можна положити матрас, і від матраса йдуть е, ламелі. О, ламелі в нас є. Видите, такої довжини, то, напевно, вже йде під цей, під той, під, під те ліжко. Метр вісімдесят написано. Тут комплектація. Шурупи, все є. Ліжко моментально збирається, дві хвилини і ліжко моментально збирається, і ви спите собі. Любого кольору можна заказати. Ще робимо такі боковини до диванів. Хто в меблях всі трошки розуміє, а хто має свою фірму, то обшивається, обшивається тканиною і приставляється до дивана, і от такий крутий диван в тебе виходить. О. Добре, всім пока. Дальше не знаю, що казати. Дальше е- боковини. На... То, що, хто що хоче, всім, всім, всім робимо зараз. Е- матраси. Матраси. Теж любої, любої, любої конфігурації, хочете навіть на кокосовій стружці можемо зробити. Добре, всім пока.